Доброго дня, мої милі, любі підписники, друзі мої, родина тіктоковська моя. Я за вами вже заскучала. Я приболіла, в ефір не виходила, відео не, ото трошки там мого, і то льожа. А це зварила зранку розсольничок, аж тепер їм. То лежала, то то, то сьо, в общем, нема сили в мене, нема, приболіла, <laughs> любі мої. Держіть кулачок, завтра, напевно, піду в лікарню, бо давлення шкалить 185, сили немає, головні болі дуже. В общем, проблеми такі. Думаю, що може сьогодні трошечки вийду в ефір, якщо все вийде. Не хочу поїсти, бо давно не ви. Сметанка домашня, дівчатка. Ого, щось дуже багато я взяла її. Ну, я люблю розсольник з сметанкою. Ой. А у вас як справи, дівчатки, любі мої? Я ж правда заскучала вже, дуже заскучала. Всі наче мене чекають. <laughs> Мені дуже приємно. От що так? Больна, не больна, а їсти все одно треба, да? <laughs> Не питає, больна, не больна, треба гамати. <laughs> Бо й тої сили не буде, дівочки. Яка є, і та пропаде, не дай Боже. Добрий розсольничок. Вийшла, дівочки, на город, я ж якась не дружу, наверно, з головою. Еле лазив, все одно на город мене тягне, тягне. Ой, бо роботи хватає, а нема кому. Крім мене ніхто ж не зробить. Гірка.
На давлення можна їсти розсольник. Я геть м'ясо не кидала, є м'ясо. Ну, не кинула, не хочу. Стушила опять м'ясо. Бо то, що поготовила, пороздавала. Слава Богу, хай їдять на здоров'я. А це, думаю, стушу. Щоб було свіженьке. Може, вечором поприходять молодіж до мене. Провідати, може, зайдемо в ефір трошки. Дівчатка, нажарила повно хліба, калачі, порізала і все пережарила, так люблю їх. Бо так пропадуть. А так і з чайчиком, і з молочком, і так ось їм. А так, ой. Так що, мої милі, любі, хто бажає, може, через часок я должна зайти в ефір. Так що приєднуйтесь. Всіх вас чекаю, люблю безмежно. Дякую Богу, що ви в мене є. До зустрічі.